Культура має фінансуватися, художники мають. Чому? Бо якщо ми їх не фінансуємо, ми будемо слухати інших істориків раз, ми будемо дивитися інших художників два, і ми будемо дивитися той фільм, про який ти говорив, який окупанти запускають сьогодні в Європі. Ось вам наслідок, якщо ми не фінансуємо свою культуру. Тому культура, фільми мають фінансуватися. Я бачив цей скандал довкола цих фільмів, очевидно, не як політичний ролик, не як е, умовно чергова там серія дев'яносто п'ятого кварталу, але цей продукт має базуватися на, на формуванні ідентичності. Тому що всі наші...
І промоушен в Україні в світі. Де фільм «Азов»?
Чому...
Де Буча?
Чому...
Де, де, де зерновий коридор?
Та, та, та. Чому Путін говорив перед війною, Путін дуже часто говорив, українці і росіяни один народ.
Як ми Африку спасаємо?
Чому? Тому що ми, не, ми мали багато питань до, нас, до власної ідентичності. Якщо ти не знаєш, хто ти є, я тобі скажу. Ти є, говориш російською мовою, значить ти є росіянин. Банальний приклад в Києві. Дитина десь була, мала вісім років. Дідуся каже, дедушка, но ми же в Росії живемо. Київ, центр Києва, до війни. А він каже, а чому ти так говориш? Ну, потому що я говорю по-русски, значить ми росіяни. І тоді дідусь став і викликав батьків і сказав, слухайте, ну переходьте на українську, тому що зараз дитина вже нормально, тобто багато війна змінила. Але ще тоді оце один з каталізаторів. Якщо ми не фінансуємо свою культуру, своїх письменників, художників, музеї і так далі, ми будемо дивитися, шукати за музеями в іншій країні. Нам будуть говорити, що є Ермітаж, колиска всього, розумієш, всього культури. Ми будемо говорити, що Достоєвський – це той, який форму, формує весь світ людини, так? Але ми не знаємо власних письменників, художників, тому що ми їм не даємо розвиватись, ми їх не фінансуємо. Ось вам і, і нас. А розв'язка на Оболоні потрібна, але не на часі.
Якщо зараз тебе хто дивиться, то він тобі скаже, якщо ти не фінансуєш свою армію, то все те, що ти сказав, воно нікому не треба буде.
Те саме, очевидно. А це, а це питання, дивись, що таке економіка?
В умовах війни, в умовах війни першочергові завдання визначати треба.
Дивіться, друзі, що таке економіка? Я згоден, але е, дивись, що таке економіка? З грецької мови ойкономія – правильне е, керування господарством. Правильно розподіляти кошти.
Так де воно
Те, що
Да.
зараз?
Але дивись, я тобі, я, я тобі скажу, да, да, да.
Микола говорив, є гроші, є профіцит, але правильно їх розподіляти. Не на стадіон п'ятнадцять мільйонів.
Дивись, розумієш, якщо ти зараз віддасиш все на армію, ну, є, е, дивись, є межа того, з чого наші чиновники можуть розпоряджатися.
Та хто сказав усе?
От вчора Марченко заявив дуже класно, каже, Захід не хоче нам давати гроші, він краще дасть десять хаймарсів, поставить їх тут і все. Ну, наприклад, є потолок, от я говорив з інвестбанкірами, і з західними, і з нашими, вони кажуть, ми витрачати тут більше тридцяти мільярдів доларів не можемо. От просто фізично рук нема.
Фізично, так, так, не освоїш.
Ну, в бізнес-школах там вже вчать, що там е- мільярд доларів – це там десять тисяч людей. Ну, типу, він каже, от фізично нема рук, типу, щоб запустити більше. І ось тут відповідь.
На Міноборони теж не може зайти сто-п'ятсот мільярдів доларів. От фізично не може. Є типу те, що вони можуть. Якщо заходить більше, ніж вони реально ефективно можуть потрапити, починають красти. Тому що вони кажуть, ну та а що ми можемо зробити? От, наприклад, по виробниках дронів. Я бачу, вони кажуть, в нас черга на півроку на такий вид дронів, три місяці на такий вид дронів, два місяці на такий. І так по більшості. Вони кажуть, ну ми не встигаємо, по світу збираємо ці деталі, звозимо все. Так само Міноборони. Якщо ти зараз все віддасиш на Міноборони, то в тебе буде яйця по сімнадцять, яйця будуть по тридцять чотири.
Так вони вже так.
От, але треба ж ефективно. І все рівно, я, я тут погоджуюсь з Тарасом, і те, що культура повинна бути. Ми, ми говоримо, да, от ми, наприклад, там всі політологи, ми експерти. Ми тримаємо якийсь певний меседж в суспільстві, щоб воно не качнулося. От я, наприклад, пам'ятаю перші дні, коли виходить Шуфрич і каже, друзья, не виходите із домов, все буде хорошо. Бойко виступає на російському е, телебаченні і каже, друзі, все буде хорошо, не виходьте, руська армія мирних не вбиває.
А цей момент приліта ракета на Соломенку.
Але виходять, да, але потім виходять українські там політологи, політики і кажуть, Бойко, ти чорт. І Шуфрич, ти чорт, вони вбивають людей. І ось тобі раз доказ, два, три, п'ять, десять. І ми це все по всьому світу говорили і в Україні, і на закордон. Чого? Бо того, що війна і інформаційна. Коли заходить двісті тисяч людей, в точці зору фізичної сили їх менше, ніж сорок мільйонів. Але якщо ці двісті тисяч правильно під, під, підтримуються пропагандою, страхом, залякуванням, тоді що виходить?
Коля, скажи, будь ласка, скільки в тебе підпис...
Тоді виходить, що ці сорок мільйонів тікають і ці двісті тисяч беруть країну.
скільки в тебе підписників у Facebook?
Не знаю. <laughs>
Скільки підписників у тебе?
Ну, в нього є галочка.
Я, я, я живу цим
<laughs> В нього
Скільки,
Ютубом, я
галочка.
скільки в YouTube тебе підписників?
Ютубом.
сто сорок тисяч, там п'ятдесят, двісті тисяч.
Дивись, ну нічого. Да.
Плюс, плюс написали про твій пост, про збір дрону, на збір дрону для сорок сьомої бригади вже купа людей.
Але ми виступаємо в медіа. Ми...
А ти не можеш два мільйони зібрати за три дні. Якби ти це робив на початку війни, широкомасштабного вторгнення, ти б це зробив би за дві години.
Нічого, нормально. Ні. Ні, так хорошо.
А розумієш, люди, люди, вони бачать це.
Дивись, дивись, за...
Вони, ти їх не можеш їм довести те, що все, все окей, тому що там нормально чи ненормально. Ти ж співвідносиш зараз їхні можливості і те, що робиться у них у місцевих радах, розумієш?
Ні, дивись, я, за, я, за, я завершу. Ні. Дивись, хара... хорошо, але дивись, люди теж...
Ти коли їдеш тут на гору по Богдана Хмельницького, у тебе які думки?
Да, але люди, коли вибрали... Дивись, я тобі скажу, е, люди вибрали... Дивись, Богдана, от я, я б теж, я розділив, наприклад, музей Голодомору, який сто процентів треба. Що таке музей Голодомору? Це п'ятсот мільйонів, щоб достроїти. Але це всі макрони, які сюди будуть приїжджати, повинні туди сходити. І вони повинні знати, що... Бо коли...
Повези їх зараз в Бучу, цього достатньо буде.
Бо меседж? Ні, недостатньо. Нам кажуть, да, Буча, русські їх там побили за що? Бо вони раніше були одною державою, і зараз оці сепаратисти українці від'єднуються від Російської імперії і йдуть в іншу. Наш меседж, кажемо, да ми не один народ, вони нас вбивали в рамках Радянського Союзу. І побачите, що це був геноцид. Один народ себе так не вбиває.
І тільки що ти говорив, що західні партнери сказали, ти хочеш десять мільярдів?
І дивись, дивись. Ні.
Та ні, на тобі п'ять, аж п'ять.
Ні, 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 дивись, я зараз, я, я, я завершу, дивіться, в чому, в чому історія, що треба розділити ці трати, бо є трати на культуру, на медіапідтримку, на інформаційний фронт, що важливо, війна не тільки ракетами йде.
Бо музей, будуть вони приїжджати, і ти туди будеш ходити. Вони скажуть, стоп, це не один народ. Я знаю, як музеї працюють. Інколи ти виходиш з музея зовсім з іншою картинкою світу.
Тут є маленький нюанс, я вибачаюсь.
Дивись, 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 так, так. Е, просто історія в чому, що музей має бути, фільми повинні бути, да, не про Поворознюка і не про Інгулець. Вони повинні бути про солдат, про Азов, про інше. Але про З С У, про... Але є мери, які кажуть, треба сім'ю в Ніццу. І тоді що треба, як швидко приходувати бюджет? Тоді, да, ти навіть не купляєш бруківку. Ну, от оце, що зробив Кличко, це позор. Він навіть не переклав її. Він взяв одне й те ж, достав, підняв дванадцять мільйонів. Чи, наприклад, у нас на Пірогова біля офісу сто двадцять мільйонів на ремонт одної вулиці, одного прольота кварталу. Одного. Ось це проблема, ось це дрони, які ми це.
Ну, така ще сто мільйонів, сто мільйонів на Шулявці зараз будуть знищувати це, і щоб
Але
Ну, да. Це як
доповнити півтора
ну вот.
більшовика буду зносити.
мільярди там. Стоп, ми можемо рахувати довго.
Просто, просто треба розділити корупцію і реальну боротьбу за, за, за країну.
Те, що робить Кличко, це взагалі жах насправді. От, питання, питання, питання зараз добре, стосовно там музею. Питання в іншому. Ми думаємо, що наші партнери міжнародні, що вони ідіоти. Що вони приїдуть в музей і вони не будуть знати, що, ну, за які кошти вони і коли воно побудовано. Вони ж прекрасно все знають. Це ж розумні люди. Якщо ми, ми скажемо в цей момент, що ми краще добудуємо його після війни, а за ці кошти ми витратимо, щоб, ну, щоб себе зберегти, щоб зберегти мову, щоб зберегти людей,
Я, я також з такої самої
Це так, як було,
це буде правильно.
думки.
це як в Одесі одне, одне, буквально два дні тому.
Тому що тут є різниця. Інформаційна війна – це одне, а бруківка, там, музеї також це круто, я погоджуюся, що музеї мають бути.
Дивись, стоп, дивись, от знаєш, знаєш, що, дивись, я, я про те, що розділити. На армію треба давати. От гроші з бруківки, з шулявки, вони повинні йти, а музей окремо.
Та в нас є, дивіться, дивіться, тоді, можна я договорю?
Ось це,
Дайте Тарасу слово
Я,
оце дуже
скажу.
я ще скажу стосовно цього музею, музеїв.
важливо. Просто треба розділити.
Та в нас є куча в Києві, в нас є Софійська. Ну, Софія, в нас є, коротше, у нас, ну, нам не треба вкладати, у нас дофігіще є, але туди ніхто не ходить.
Та ну є, є.
Я
З якого...
Хорошо, дивись, от можна питання?
недавно був, я недавно був, у нас було двадцять чоловік, прийшли, ми постояли.
Я тобі... Не треба.
Там має бути черга, метрів сто має
А, мені, а нам не треба всі. Приїде хай Байден сходить.
Не
стояти.
Дивись, раді того, щоб сходив Байден, Макрон і Шольц, його варто збудувати.
говоріть одночасно, вас не чути.
Потім приїдуть мільйони туристів. От одне питання. Ми всі можемо померти. Дивись, ми зараз от в війну прилетить сюди ракета, ми щось робили корисне для держави. Чи хочемо ми, щоб через сто років, через тисячу нас згадали? От подвиг Крут, його ж могли не згадати. Вони померли заради того, робивши, кладучи свій кирпичик в фундамент великої держави. Ось це, ось ці люди – це кирпичик в цьому фундаменті. А ми зараз кажемо, не до вас, ми ж такі самі, як вони. Ми такі самі, які помруть за цю країну в цій війні. І нічого не буде.
Коля, запитання, з якого року будується музей?
Та яка різниця? Питання, ми хочемо...
Велика!
Ні, ну якщо ми зараз будемо критикувати, ну тоді Ющенка треба сюди, на ковер, знаєш.
Велика! Звісно, що треба.
Сказати, негодяй, Крав, Яник, Порошенко.
Ну, а як же треба? Треба. Тарас, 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 Тарас.
Та тут же ж питання, от красномовний був приклад з Одеси, я нещодавно дізнався, теж місто отримало профіцит певних, певних коштів, і, значить, міська рада збирається і починається.
Все Тарас, Тарас говорить. Він людина вихована, нікого не перебиває.
п'ятнадцять мільйонів на реконструкцію стадіону, дванадцять мільйонів на якусь там якогось скверика, та, хоча він абсолютно адекватний виглядає, так. Е, ну і все-таки і в Одесі є патріотичні депутати, та, які сказали: стоп, Нам треба забезпечити безпеку повітря над містом, тому що нам прилітає на голову раз. У нас є, нам потрібно лікувати наших захисників, тому що вони в госпіталях, їм потрібна підтримка. І нам потрібні дрони. От і, і ці кошти скерували фактично на ці три ключових речі. І це один приклад з Одеси. І якби такі, скажімо, приклади ми мали масу в інших містах, де мери собі, як ти кажеш, думають про якісь європейські історії для своєї родини. Але це все зводиться до одного. Влада їхня, держава наша. Отакий фрейм мислення, він допомагає тоді от давати тим корупціонерам зрозуміти, що ви маєте владу, але це не означає, що ви можете мати державу.
Да, да. Да, друзі, ну не така оптимістична нота, у нас тут трішки думки розділились. Я погоджуся з Колею, що треба перерозподілити, що куди має йти, але проблема загального масового характеру носить. Всі в певній мірі праві. Я за те, щоб був інформаційний продукт пропагандистський, але я проти того, щоб ми констатували той факт, що в нас не вистачає на дрони, на лікування і на таке інше.
Дивись, але знаєш, в чому питання? Дуже велике. У нас зараз все на кучу. Оці скрини летять прозоро. Тут, значить, мери біжать, а нас тут офіс ущемляє.
Бо проблема є.
Офіс біжить, говорить, мери ворюги.
Бо проблема. Не було б проблеми, не було б цієї купи скрінів, Коля.
Ні. Так це питання міністра економіки, міністра фінансів.
Ну правильно. Так ну а хто ж каже проти?
Вийдіть і скажіть, оце бюджет.
Арахамія, який говорив, я сьо пальцем посварю, змініть ви закон і все, відрегулюйте це на законодавчому рівні, перерозподіліть.
Бюджет. Ні. Так питання, питання прозорості бюджету. Коли ти знаєш, що є фірми, ну, наприклад, коли біжавший депутат партії регіонів, скільки він там, один і три мільярди на сигналки получає, ну, так тоді питання прозорості бюджету.
Та він прозорий.
Чи це просто воровство серед білого дня? Просто насправді в мери негодяї. От я чесно скажу, той, хто зараз там будував стадіон, відмиваючи бабки в тилу, це скотіна. От просто, простою мовою. І, і просто не факт, що цієї людини все буде добре зі здоров'ям, коли вернуться люди з фронту. Просто вони скажуть, слухай, ми воювали, гарбатились, а ви тут піляли бабки, а в цих же маленьких містечках, ну, чутки розходяться дуже швидко.
А, там швидко.
І воно, воно все буде зрозуміло. А куди він ті бабки потратить? Ну, якщо сім'я буде в Ніці, ну всі будуть знати. Якщо він купить Lexus чи Range Rover, ну теж всі будуть знати. Питання в тому, що що ти зробив?
Знаєш, знаєш, що скажу? Знаєш, що скажу? Нічого не буде. У нас зараз так всі живуть, і ніхто нічого не робить.
Не факт. Не факт. Дивись, я, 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 без, я без рожевих окулярів, але я бачу, що все рівно зміни йдуть.
От нічого не буде. От я ти можу поставити.
Коли ти віддаєш останнє, коли ти приходиш е- і ти розумієш, що є шанс на зміну. От ми завжди кажемо, о, два майдани, ми там то не так зробили, то не так зробили. От зараз така сама історія, зміни правил. І ось це, що ми зараз почали оцю бюджетну колотнечу, це вперше створюється, от ти сьогодні говорив, я дуже люблю політичну культуру і взагалі її прояви, і те, як ми ростемо. От у нас зараз з'явиться Бюджетна культура потрошки почне в зародку з'являтися, що ми починаємо контролювати бюджети. Бо раніше ж був бюджет як? От, наприклад, був Кучма, приходили олігархи, і от лучші там чиновники, яких він знав, і вони цей бюджет ділили. І того, типу, там табачник міг мати і...
А як ти її контролювати будеш?
Вот. І, і тоді кажуть, прийшли, в тому числі і західні друзі, в тому числі ми, і всі кажуть, давайте тоді віддамо частину мерам. І вже почалась конкуренція. Зеленський, значить, там з Єрмаком каже, Кличко, ти не прав, ти тут вкрав. Кличко каже, хорошо, говорить, найдіть, в чому вони не праві. Кажуть, от тут фільм сняли. Говорить, а ви от тут не праві. Все, і ми вже знаємо про це. А додайте ще пару таких суб'єктів. От те, що ти говориш з грантами.
Ну так, да, баланс, баланс, баланс.
Є така історія, коли хтось отримує грант, отримує маленька організація, ти отримуєш грант на мільйон, а Тарас отримує грант на сто тисяч. І каже, шукай, де він вкрав. От тобі сотка, знайдеш, будеш мати дві. <laughs> Він тебе розложить на молекули. Чого ми в країні, розділяючи бюджет зараз там в сорок-п'ятдесят мільярдів, чого ми не виділили там сто мільйонів на організації? Моніторте в кожному місті. Давайте в бюджет, в закон, в закон, в закон про бюджет заложимо незалежний конкурс серед громадських організацій в кожному місті.
Так, тому і не виділили, тому що якщо ви почнуть шукати, то вони охреніють.
Хай будуть вочдоги. І хай просто моніторять в прямому і в переносному значенні. Та вони їх, цих мерів, в таку позу будуть ставити. Я вам більше того скажу, кожен той, хто три роки підряд буде вигравати оцю контрольно-ревізійну громадську цю, він мером стане через три роки. Тому що він це всю буде бюджетну систему.
І буде робити те саме.
А буде інший, який його буде так само робити.
Ні, так ми пам'ятаємо наші контролюючі органи. Пам'ятаємо КРУ, начальники КРУ, які вони, які вони були заможні люди.
Так не де, вони всі в одній лодці. Всі, всі в одній лодці, всі пливуть, всі грабують.
<laughs> На жаль.
І, і, і тут теж треба не відділяти, що, наприклад, коли е, ми тут збираємо самі на дрон, а в державі, типу, ці дрони крадуть. Це не повинно бути причиною не збирати на дрон, але це не заважає, ми не збираємо двадцять чотири на сім.
Це демотивує дуже людей.
Да, да, да.
Але окей, в нас є інший час, в тому числі, де ми зараз це обговорюємо, що ми можемо і по них бити, і казати прізвища, що яйця по сімнадцять, він не сидить в тюрмі.
Несправедливість. Друзі, ми просто втрачаємо час. Я маю на увазі оцими корупційними схемами, через я кажу, розказую сьогодні про політичну культуру.
Це біда. Буквально останнє слово завершення, бо ми трішки стомимо глядачів.
І саме оцією політичною культурою її неможливо, по-перше, народити за день, ну, її неможливо змінити, її треба виплекати дуже-дуже-дуже довгий період.
Угу. Виносити дев'ять років, да?
Ну, як мінімум. І ми маємо зрозуміти, що все, що відбувається зараз, воно лише відтягує нашу перемогу і збільшує кількість смертей.
Оце проблема найбільша, да.
Тому що оцим людям саме гірше плювати на те, що там наші хлопці гинуть, робляться інваліди, хлопці і дівчата, тому що і дівчат кучу воює, які реально воюють, а не просто сидять там. І ми втрачаємо цих, е, саме дорогоцінне, це що все, що у нас є в державі, це якраз наші громадяни. Молоді, красиві, розумні, які мають приходити і тут щось робити, міняти. А їм це не цікаво. Ми таке відчуття, що ну, їм поїхати туди ніби за гуманітаркою і покататися по Монако, це для них прям ціль, показати себе.
Все рівно, все буде Україна.
І ми з цим живемо. І ця справедливість, вона має, як то кажуть, відновитися вже, не після перемоги, а вже.
Віримо.
Тому ми для цього і це все робимо, відкриваємо, робимо і ПСО внутрішні, для того, щоб показати, що ми маємо мінятися вже. Тому що після перемоги буде пізно. Ми маємо робити це вже.